WORKOUT Adama створи базу воркаутера. Це програма тренувань своєю масою тіла на перекладині, брусах та в домашніх умовах. І на основі цих програм тренувань створений серіал проект «Як накачатись». В сьогоднішньому відеотренуванні розповім вам, як ви зможете швидко, дуже навіть з самого нуля навчитись підтягуватись 20 плюс підтягувань за один підхід на перекладині і віджиматись на брусах вдвічі більше. Ці підтягування, які показано в цьому відео, це максимально схожі до ідеальних підтягувань, звичайних, на будь-якій класичній перекладині. Для прикладу, спеціально показую вам свої підходи для того, щоб ви точно були впевнені в тому, що вмію робити саме цю кількість підтягувань та віджимань. І саме через це можу точно вам розповісти, як дійти до такого результату і що потрібно конкретно робити для того, щоб змогти якомога швидше навчитись таку кількість підтягуватись на перекладині та віджиматись на брусах. Так як це дві класичні вправи, які робляться на спортивній площадці, це найкласичніше, що взагалі може бути, то, звичайно, через це потрібно відштовхуватись від самого стандартного, класичного і взагалі того, що існує в тренуваннях своєю масою тіла, а це самі прості підтягування та віджимання, яких є просто сотні видів різноманітних технік, і уже міняючи хват на перекладині чи положення тіла на брусах, повністю змінюється підхід. Тому потрібно мати на увазі, що для того, щоб робити базу в воркауті, потрібно її створити. Це називається базою воркаута, 20 з чимось підтягувань в середньому і 40 і більше віджимань на брусах. З цією базою можна вчитись починати будь-які елементи на перекладині і брусах, і навіть не тільки робити елементи динаміки чи статики, а також мати змогу і взагалі починати пробувати прокачувати м'язи. Так як це звичайні класичні підходи, то навіть якщо змінити хват на перекладині, підтягуючись, чи положення тіла, віджимаючись на брусах, то повністю кількість буде іншою. Не більше, не менше від якихось підтягувань буде простіших більше набагато, ніж звичайні такі класичні, ідеальні, як показано в цьому прикладі відео, чи віджиманнях. Тобто все має значення, і якраз для того, щоб стало вам зрозуміліше, як дійти до таких результатів, то потрібно починати з самого найпростішого, а це створення бази воркаута.
Навчитись з нуля, ті, хто хочуть вчитись підтягуватись та віджиматись, якщо ви вже вмієте, звичайно, підтягуватись 10 разів чи віджиматись 15 і хочете дійти до такого результату, то, скоріше всього, ви приблизно знаєте, що потрібно робити, так як у вас вже є якийсь певний досвід. Якщо у вас немає досвіду, ви повний нуль і тільки починаєте тренуватись, то найкраще всього вам підійде підтягування та віджимання для новачків, які робляться просто також різноманітними вправами. Їх є 10, 20, 30, дуже багато самих простих, які кожен з вас може пробувати робити, але для того, щоб почали ви їх робити, то вам треба пробувати підтягуватись, негативні підтягування, запригувати на перекладину і пробувати з дригами підтягуватись, допомагати собі ногами, руками, своїм тілом повністю підкидувати своє тіло. І таким чином пробувати, пробувати, пробувати і довго і нудно вчитись, якщо ви не розумієте, що робити. Якщо у вас є якесь певне розуміння, то тоді вам прийдеться все рівно довше це робити, ніж потрібно. Тому найкращим варіантом для того, щоб навчитись підтягуватись та віджиматись, є програма тренувань. Будь-яка. Якщо є у вас якісь методики, схеми тренувань чи тренер, який може вам допомогти, то краще всього з професіоналом стартуйте правильно. Так як особисто по своєму досвіду знаю, що якщо починати підтягуватись, криві підтягування, нерівні, допомагати собі ногами, дригатись, тобто просто як-небудь інтуїтивно робити підтягування, то так теж нормально, але з такими підтягуваннями і віджиманнями, і такою схемою тренувань це набагато довше, ніж може бути в ідеалі. А в моєму розумінні ідеально вчитись підтягуватись та віджиматись – це максимально ефективно, правильно, професійно і найшвидше якомога. І якраз по моєму досвіду знаю, що навіть з самого нуля за тиждень можна навчитись 3-4 рази підтягуватись нормальних, віджиматись до 10 разів. За один місяць навіть з нуля можна дійти до 10-15 підтягувань хороших і вдвічі більше віджимань. Тобто за місяць-два можна дійти до такого результату, який показаний в сьогоднішньому відео. Звичайно, що техніка може бути у вас зовсім інша, і віджимання підтягувань, але в результаті ви точно зможете навіть з самого нуля, якщо у вас є лишня вага, чи у вас немає досвіду, ви не знаєте, що почати, ви просто взагалі не маєте ніякого навіть мінімального розуміння того, що робити, то само собою, як казав уже вам, найкраще вам підійде програма тренувань конкретна.
Моя програма тренувань не одна, а їх багато на сайті www.workoutadama.com. І ці програми тренувань ви, якщо маєте змогу і бажання, то купляйте за $1000 одразу всі програми тренувань в домашніх умовах на прикладенні брусах і прокачуйте всі групи м'язів, розвивайте витривалість, силу. Починайте навіть з самого нуля, є багато різноманітних відео, всі тренування і програми тренувань робляться по відеоінструкціям, і вам вистачить цих тренувань на все життя. Так як ви в інтернеті можете дуже довго і нудно шукати різноманітні вправи і довго робити, пробувати, що підійде, що не підійде. А в моєму випадку є точні приклади тих хлопців, які вчилися різноманітного віку, з різною вагою, досвідом або взагалі без досвіду. І на їх прикладі ви точно зможете навчитися навіть з самого нуля робити підтягування та віджимання. Тобто для того, щоб дійти до стартової бази воркаутера, а це 20 плюс підтягувань, 40 плюс віджимань на брусах, то потрібно краще всього робити, щоб не застопорюватись на 10-му підтягуванні чи віджиманні, чи десь на 15-му, то робіть по програмам тренувань. Ці програми тренувань ви купляйте за $100 або за $1000 оригінальною ціною. І якраз різниця в тому, що ті ж самі програми тренувань як за $100 продаються, так і за $1000. Тобто є купони на знижку, і ви можете за мінімальною ціною $100 купити всі програми тренувань. Можете і за $500 купляти, тобто є багато купонів, і ті ціни, які вам подобаються, просто вибирайте ту ціну, яка вам подобається. Якщо це оригінальна, то з оригінальною купляйте і тренуйтеся по відеоінструкціям, і тоді ви в рази швидше навчитесь підтягуватись та віджиматись, та дійдете, як казав уже вам, за місяць, можливо навіть більше, до таких хороших кількостей підтягувань та віджимань. Це найшвидший метод, який взагалі існує. Це 19-й день акції. Як обіцяв вам, буду в кожному відео розповідати, чи купили вже програми тренувань чи ні, зі знижкою чи за оригінальною ціною. Поки що ще ні одної покупки немає програм тренувань, тому чекаю першого покупця чи покупців. Про вас зніму відео окреме і розповім, що ви допомогли розвитку серіалу «Як накачатись». Всім щасти в тренуваннях. Пока!